До середини квітня виходили зимові припаси. У народі говорили – нічого немає, ні кришки, ні зерна, ні краплі. Полікарпів день – початок безхліб'я. Наші пращури вважали, якщо у цей день весняні води течуть повільно, а лід тоне, значить буде тяжко людям у цьому році. У цей час наші пращури продовжували слідкувати за льодом. Якщо він на озерах потоне, рік буде важким. Садівники вже розпочинали саджати груші, сливи, смородину, обрізати дерева і кущі. На Йосипа починає звучати голосок цвіркуна і вперше подає голос журавель. У давнину виходили у цей день з будинків, зверталися до журавлів як до борців зі злом і захисників від нечистої сили. Наші пращури примітили, якщо вдень сімнадцятого квітня спекотно, а вночі прохолодно – до хорошої погоди. У народі святого Феодула називали Федул Вітряник. Прийшов Федул, тепляк подув. Якщо у цей день була негода, то говорили «Федул губи надув». До цього часу ще ймовірні морози. Але після Федула влада зими вже втрачена на довгий час. У цей день приходить перше справжнє тепло і прокидаються цвіркуни. У народі святого Євтихія називали Тихим, оскільки погода у цей день частіше за все бувала саме такою. Коли видавався і справді тихий день, то селяни примітили – це до врожаю ранніх хлібів. Якщо на Акулину дощ, то ярові будуть погані, а калина вродиться хорошою. З цього часу з'являються перші гриби – сморчки. Наші пращури на Акиліну спостерігали за небом. Якщо на ньому було багато зірок, це обіцяло хороший врожай грибів і ягід.
У народі цей день називали Родіон виверни голоблі, Родіон льодолом, ревучі води. Наші пращури примітили, якщо схід на руфу ясний, то літо буде хорошим, якщо похмуро, то літо буде поганим, а якщо туманно, бути влітку негоді. Якщо буде теплий вечір і тиха ніч, літо буде спекотним і сухим. У давнину цей день розпочинали вигін худоби в поле. У селян була традиція двадцять другого квітня обходити джерела і проговорювати: «Підземна водиця, відкриваємо тобі шляхи зовнішні». Наші пращури помітили, що можна очікувати сухого літа, якщо до цього дня ще не встановилася стабільна тепла погода. У цей день у давнину спостерігали за сонцем. Якщо сонце зійде червоне у туманному серпанку, рік буде хліборобним. Якщо викотиться із-за гори, доведеться переорювати озиме поле і засівати яровим. У цей час розкривалися бруньки у груші та дуба, сходять нарциси, крокуси, а при ранній і теплій весні можуть зацвісти.